Ну, я вистрілила, да.
Може, чуєш? Чуєш? Може, Інфініті завалом?
Нашу?
Раз.
Що? Тютюшка, пішли. Мені здається, нас почули.
Повертаємось в LOCKDOWN Protocol з другою частиною. Готові? Поїхали! Що в нас під суші? Йдемо робити підсуші.
Або перша.
Вірте Богу. Вірте Богу.
Ніт.
Що?
Це який рис?
А, він однаковий. Це залежить від того, коли ти вставиш.
А, понял. Понял. <laughs> Каже, залежить, куди ти його вставиш, я поняла.
Прикол. Санчо!
Да ёб твою мать! Що там робиться?
Де?
Це прешер так стріляє?
Не знаю.
Блін, я думав, когось вже повбивав. Чорний рис, тюна.
Я подаруночки розношу.
А де друга? Так.
Delivery. Чотири.
Зелений.
Я дві поставила, ще чотири треба? Що ніхто не робить delivery, блін? Получається? Мені треба піцу знайти.
Yes.
Піцу. Де ця булька може бути?
Ось тут.
О, дякую.
Так, чорна тюна, а що?
Сягун.
Так, а що компи ніхто не зробив?
Ого?
Ви двоє треба, щоб хтось один робив компи, того що ми не встигнемо.
Я вже піцу зробила.
Я.
Компи.
Встигаємо, встигаємо.
Все, піцу ще ж зробила.
Вовко робив компи, і він мертвий.
А скільки в тебе набойчиків в пістолеті?
Чотири, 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 чотири.
Окей.
Біжить хтось в офіс.
Так, ніхто не робить комп'ютери?
А ніхто не нажимає.
Бо я роблю подарунки. Треба в офіс п'ятий. А Морган де пішов? Бо він щось ходить просто.
Він десь направо пішов.
В мене більше. Я тільки що називав компа.
Що в тебе більше?
В мене набой.
Сук'яс.
Десь фільтра нема. Може його.
Вінти ніхто не бачив?
Фільтр лежить, фільтр на камері. Фільтр на камері лежить. Хтось заховав фільтр на камері.
Де?
Він, мабуть, чистий на камері.
Ти відніс?
Ні. Я не знаю, куди його нести.
Треба пошукати.
Навряд чи він чистий.
Ну от, норм. Та він виглядає як чистий.
Так.
Батарейки ще.
А, тут нема зброї, нема.
Я взяв. Я взяв.
Так.
Ти взяв зброю?
Да. Бля, ще тут хтось вбив.
Це.
Сер.
Да.
Бля, хто це його? І що? От ще один набой, до речі.
Nice.
О, на, забери.
Lol. Хтось викинув зброю з набоєм.
Може, сержа випала.
Так це його вбили просто. Ну це вже і випало.
Може.
Шукайте вінти.
Може, він стріляв?
Шукайте вінти.
Тільки питання, хто його вбив, я не знаю.
Ну, хтось з ним тут був.
Потрібна викрутка, я туди поставив.
Де? Де потрібно?
О, там.
В камерах?
От, там. От тут.
Ні, я з тобою не піду.
Прикол.
Ну, може він заховав?
Пішли хтось зі мною?
Куди?
Пішли.
<clears throat>
Він мені каже, там треба викрутка, а я боюсь з ним іти.
Да, пішли всі.
Не треба її викрутити.
Я з
Він каже,
А кого викрутили?
друзями йду.
але він з ножем по дефолту ходить просто.
Я з ним народився, я зі штанів.
Прикол.
А де вона?
А, ось все. А ось треба закрутити.
Я не знаю, мені треба викрутка, я туди вставив.
Тут треба закрутити.
У мене є.
Nice.
І все?
Так, а фільтр ще один треба десь?
Ще один. А, ні.
А де? Питання де?
Ще один.
Не знаю.
Оцей фільтр, що ти, оцей він чистий, да?
Да.
Все, супер.
Та, я.
Тоді треба знайти просто куди його.
Яка фільтр?
Де?
Ну, у нас два дисидента, так.
Да.
А, ось все, фух. <laughs> Я ж думала, що...
Тому половина з нас то дисиденти. Якщо одного не вбили.
Так, а може вже вмерли? Так вмерли вже може.
Да. Ні, всі навряд. Ага, викрутка.
Окей, тоді давайте шукати цю штуку.
Я вже зробила.
Яку?
Nice. Що ще?
Delivery, delivery.
Треба шукати, хтось
Delivery.
Це подарунок, ні?
заховав delivery, значить.
Так.
Да.
Delivery це подарунок.
Настя, вони зараз нас б'ють.
Хто?
Де твій подарунок?
В сенсі мій. Я всі віднесла, що я відносила, я її не можу знайти. Що ти?
А що таке delivery? Подарунок, так?
Delivery – це подарунок, так. Ще один десь має бути.
Треба шукати, значить.
Що заховав?
Я всі з цього винесла, з цієї штуки.
У нас 5 хвилин, щоб знайти подарунок. Ось подарунок, боже.
Де? А, lol, він сірий.
Це
І куди?
Погнали.
Неси.
сюди.
Куди?
Ого.
Хто кого?
LTP Настя і
Засовуй куди.
Ясно, ясно.
Настю Морган.
Давай, давай.
Засовуй ти сам.
Я тебе...
Давай, в тебе ніж. Давай ніж.
А хто другий?
Мене Настя вбивала. Зон з дробашної.
Хто другий емплоєр не
Я здалеку тебе не вб'ю,
Інтрига, інтрига, інтрига.
Той деплоєр.
давай, засовуй.
Easy виграв.
О, Настя, Настя.
Настя одразу підозріла була.
А хто другий?
Та нормально я
Та.
Вовко!
була і все робила. Я
Нормально, я тебе підозрював.
Вовко?
Ти постійно
Ти, блядь,
4 чи 5
так ззаді бігав.
ти.
подарунків поставила, в чому ти мене підозрював?
Ну, лошара.
Поведінка? Чуйка, чуйка.
Яка поведінка?
Інтуїція, не знаю.
Ну, а вже ж.
Я, коротше, робив pressure і випадково вбив вовка.
Я пам'ятаю, Настя теж так робила.
Що робила?
Сорян, Настя, сорян. Ну, це пиздец.
Вбивала вовка імпостером на прешері.
Я просто заходжу і бах, я вмер.
Да.
Фу, слава Богу, я не дисидент.
Знову pressure, ага. Ти так і минулий раз казав. Що, ти хотів pressure робити? Да. Роби. Тоді, добре.
Камери.
Камери. А, ну так теж можна.
Добрий день.
Що, ти знайшла вже зброю, так?
Да. Помагати тобі?
Будеш моєю охороною?
Знайшла, що я знайшла? Да, буду. Ти ж дисидент.
Да.
Я бачу. Я це одразу бачу.
Опа, зачекаємо.
Та locked. От давай. А ти не знаєш, де цей?
Ні, на складі нема.
Там хтось мертвий? Зелений мертвий. А ні, він просто не рухався.
О, тут вінти відразу треба запам'ятати.
<clears throat> Да-да. А можна нажати кнопочку, я хочу подивитися? Де сішка?
Давай.
А тут нема сішки?
Може бути.
Нема.
Я не знаю, на складі нема.
Якщо я зараз бахну, просто хтось помре.
Можливо. Все.
А ну понажимай, понажимай, зараз якусь уб'ємо по приколу.
Давай, я нажму.
Та ні, понажимай відео, щоб я подивилася, що там є хтось. Ще. Ще.
Тут нема. Тут нема.
Ще. Вот тут мені треба, там зазвичай сішка спавниться.
Та не спавниться.
А прикинь, вона десь тут. А прикинь, вона десь тут.
І ми вмрем. Блін, так прикольно бігають по камері.
Да, бігає, бігає синій. Морган щось шукає. Locked ще до сих пір.
Це чому так довго?
А ну.
Ох, блядь.
Бахнуло, ні?
А, це ти?
Да.
А може вона й не заспавниться?
Та ні, був звук, бабах.
Блядь, ніхуя!
Я і моя вдача. Мені ніхуя не випало.
Ну ви нікого не вбили.
Мене хотіли інфініті. Мене хотів завалити, коротше, отут. Іди сюди. І золоту пачку іди.
Що? Да щас. В смысле?
Та показую. Я ж стояла, дивилась на вовка.
Угу.
До мене підходить оцей пан і оцей вдвох і починають херачити.
Угу. Угу.
Прикинь.
Угу.
Добре.
І хто з них оцей?
А подарунок? Неси.
Вони двоє, погнали робити завдання.
<clears throat> Я не знаю.
А ти забрала щось з цієї штуки, ltpshka?
Це який подарунок?
Що? Там нема нічого.
І ще десь один повинен бути.
Забрала щось?
Там нема нічого.
Да? Ще один.
Не було Ганна? Клас.
А де викрутка, не знаєш?
А знайшли пакунок?
Да, викрутка, я нею херачила.
Пакунок знайшли? А, ну все.
Там, де ці.
У мене є. У мене є викрутка, да.
О, ltpshka просила.
І там ще одна лежить. Да, машин ще лежить.
Хтось може зі мною піти робити сканер?
Що? Куди?
Пішли. Сканер робити.
Не сюди. Ладно.
А куди? Я вже не пам'ятаю.
Прям.
А тут, до речі, можна. Хоча в нас вже нема дисидента, ладно.
А Інфініті?
Ти думаєш? Та вони двоє били. Двоє. Вони стали в цей?
А може ти?
Ти що, здуріла? У мене тільки викрутка. Тебе вдарити.
А як? Що мене не показує?
<laughs> Давай.
Мене теж. А дві. А, во.
А я не вмію це.
Сі, чуть-чуть нижче. Ще, ще, ще. Низ, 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 низ. Вверх і правіше. Вверх. Ти почуєш звук, ти типу приближаєшся. Ще вверх. Ще, ще, ще. Давай я стану.
Давай. Відходились, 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 відходились. Так, що далі? <clears throat> Венти, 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 венти.
Мене є від...
Пам'ятаєш, ми бачили?
Це було на камерах.
Що таке?
Нічого, шукаю. А що ви шукаєте?
Там?
Дам чистити.
Венти?
А, вінти? Да. Так я обережно там сердвох робить. Ти не туди йдеш.
Не туди, сюди, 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 сюди.
Ти не туди йдеш, то...
Я кричить.
Зараз в'їбе.
Обережно. Ні, не в'єбе можна зайти.
3, 2, 1.
Серджбоб, дай пройти, дай пройти.
Він стоїть.
Проходь. А, це теж заряджено.
Ну, я вистрілила, да.
Може, чуєш? Чуєш?
Синя, жовта, синя, жовта.
Може, Інфініті завалом.
Нашу?
Раз.
Що? Тютюшка, пішли.
<laughs>
Ти по голові зараз дам.
Мені здається, нас почули.
Що?
Та все я зробив вже.
Ну все, чекаємо Сержбоба.
Я ж казав, я зроблю. Да.
Давайте завалимо Сержбоба і зробимо спокійно. То мені здається, він щось халтурить.
Та ні. А, в тебе неправильно, Сашко, ти так не, я думаю, не вийде. В тебе багато синіх і червоних. Не піде так.
А де дівка?
Не піде так, да.
Де дівка?
Воно, тобі треба по синьому може якось.
Інфініті!
Я не знаю. Ви разом бігали.
Вона з тобою побігла.
Я не бачу.
Боже! Я вже тебе шукаю. Думаю, Інфініті завалив. Я знаю, що в робота... Блін, ти взяла? Кажу, знаю, що в Сержбоба робота не йде.
Сержо,
Чого?
У нього музики нема.
ти знаєш, що робити?
А де поставити?
Ти знаєш, що робити, чи краще?
Сюди. Він знайшов?
Не заходь.
Nice.
Блядь.
Можна мене не гасити першого? Дякую.
А хто був? А.
Оці два засранці хотіли мене вбити.
Да.
Ля-ля-ля-ля-ля. А що таке, хлопці? А що таке?
А що там, Андрій, не збирайте ще, бо я...
У мене одна пулька була, я її на вовка потратив. Були на МДшники і анімешник.
Треба.
На цьому все. Але пригоди тривають. Підписуйся, щоб не пропустити.
Моя подружка померла!
А що ви тікаєте?